Всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу показати, як в мене просувається робота з лимонами. Нагадаю, це алмазна мозаїка від китайського виробника Nabi. Розмір картини сорок на сорок, називається «Лимони в корзині». Довго не буду тягнути, відразу покажу, на якому етапі в мене зараз процес. Як ви бачите, картина майже-майже готова. Ось так все виглядає. Мені залишилось викласти трішечки корзину і декілька лимон з цієї, з правої сторони. Відкладаю <laughs> викладку самих лимонів, тому що трішки проблематично саме в цьому наборі викладаються жовті стрази, тому що вони дуже склеюються між собою. Браку вистачає саме в жовтих стразах. Ну, а в загальному картина викладається більш-менш нормально. Трішки, звичайно, є зазори між стразами, десь ось тут не більше видно, бачите. Буває часто в картинах з квадратними стразами таке, що вони штовхаються, а тут навпаки, бачите, трішки є вільного місця. Не по всій картині, але часто таке буває, що видно прям трошки полотно між стразами. Але я думаю, то таке. Головне, що вони не, не штовхаються і не вилітають, як це буває від інших виробників. Викладаю я цю картину потрішки кожного дня, стараюся її завершити, тому що в мене в планах нові процеси, розпочинати нові красиві картини і по алмазці, і по вишивці нитками. Ну, а зараз я довикладала корзину, ось це листя, і буду переходити на викладку самих лимонів. Ось так.
Ну що ж, завершила я картину з лимонами. Ось така краса вийшла. Залишок страз відразу покажу вам. Деякі кольори прям впритик були, заміняла їх трішки, <clears throat> але, в принципі, всього вистачило. От, наприклад, такого блакитного навіть з добрим запасом залишилось, подивіться, багато пакетиків. Так, стрази в сторону. Показую ось таку красу. Чесно кажучи, давно задивлялась на таку картину. <clears throat> Дуже мені ці лимони подобаються. На кінець <laughs> дійшла черга до того, щоб їх викласти. Викладала я їх приблизно тиждень, кожного дня потрішки. Розмір самої картини сорок на сорок. Ну, зрозуміло, тут забирається приблизно по два сантиметри з кожної сторони на білі поля. На підрамник аж ніяк вона не оформиться, тому що дуже малий запас ось цих країв. По-любому треба цю картину оформляти в раму. І на кухні вона буде дуже гарно виглядати в якійсь світлій рамі. Подобаються мені, звичайно, ці лимони. Відразу, знаєте, коли я розпочала викладати з цієї сторони, ось тут лимони мені якось зливалися, не дуже так, думаю, ну, не дуже буде гарно, мабуть, проробка самої картини не дуже така гарна, але коли я виклала всю роботу, то, звичайно, лимони дуже гарно виділяються, тим більше ось тут так красиво виглядають. Ці лимончики, гарні листя дуже гарного кольору, такого зеленого. Тут темніше, тут світліше, з такими відблисками. Ну, взагалі, дуже мені подобається. Сам фон розмитий мені подобається позаду лимонів. Краса. Напишіть своє враження, як вам такі лимони в корзині, як вам ця картина. Як на мене, дуже гарно виглядає. Подумаю, яку я раму буду замовляти. Оформляти буду їх без скла, просто в раму. Тут навіть бачу, наче як підпис художника, бачите, на картині ось тут є. Коли дивитися здалеку, начебто підпис художника, який малював таку картину. Дуже подобається, задоволена, звичайно, результатом. В серії з цих картин, крім лимонів, є ще персики в корзині, їх викладає моя мама, але вона, мабуть, мені віддасть той набір, я довикладаю, тому що квадратні стрази трішки важкувато, вона казала, викладаються для неї. А якщо заберу, то буду теж на відео викладати персики в корзині, теж вам покажу. Також йде лохина в корзині і гранати, здається, да.
Це чотири таких серійних набори: лимони, персики, лохина та гранати. Кому цікаво, на AliExpress можете подивитись за такими картинами, вони реально дуже красиві. Включила з усіх сторін підсвітки, лампи, стрази гарно переливаються, виблискують. Ось така краса. Довго не буду розказувати, тому що ви бачили частину процесу, почули мої якби, враження, я розказала, як і що і до чого. Все подобається, роботою в загальному задоволена, за винятком того, що були деякі проблеми з двома відтінками жовтих страз, тому що вони дуже склеювались під час роботи, було трохи браку, і були стрази грязноваті, тому що коли я викладала картину, час від часу бігала мити руки, тому що прямо на руках аж наліт такий неприємний, грязний був. Але таке буває від китайських виробників, ми це знаємо. Звичайно, це буває рідко, але все ж таки винятки є. В загальному все добре, гарна картина, гарний результат. Якось так. Пишіть коментарі, як вам фініш цієї роботи, чи подобається, чи ні. Люблю читати ваші коментарі, спілкуватися з вами під відео. Ну що ж, на сьогодні, мабуть, все. Дякую, що були зі мною. До зустрічі в новому відео.